шістнадцятого січня на території міста Лубен та Лубенського району сталося декілька дорожньо-транспортних пригод, в які травмувалися люди. Так, близько восьмої години п'ятнадцять хвилин поблизу села Новаки на автодорозі Київ-Харків-Довжанський сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувалася жінка. Попередньо встановлено, що водій легковика Део Сенс дві тисячі першого року народження допустив наїзд на металевий відбійник. Внаслідок чого пасажирка легковика дві тисячі першого року народження вийшла з автомобіля, і в цей момент на неї було скоєно наїзд транспортним засобом Mercedes-Benz Sprinter під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Унаслідок наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася близько дев'ятої години неподалік села Засулля Лубенської територіальної громади. Попередньо встановлено, що легковик Б М В під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження зіткнувся із легковиком Део Ланос під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика Б М В та дві пасажирки легковика Део Ланос були госпіталізовані до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом вирішується питання про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. За фактами дорожньо-транспортних подій поліція проводить перевірку та з'ясовує обставини та причини.
Шановні жителі Лубенської громади, Лубенська лікарня інтенсивного лікування шістнадцятого січня надавала медичну допомогу пацієнтам, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Бригадами екстреної медичної допомоги було доставлено чотири пацієнта, із них один пацієнт в легкому стані, два пацієнти середнього ступеня важкості і одна пацієнтка в тяжкому стані, яка була в цей же день транспортована до продовження лікування в нейрохірургічному відділенні Полтавської обласної клінічної лікарні.
Один чоловік звернувся в індивідуальному порядку, було це самозвернення за надання допомоги, стан його задовільний. Всі ці люди отримали травматичні пошкодження внаслідок погіршення погодних умов та ожеледиці на дорожньому покритті.
Залучалось і двадцять вісім осіб було задіяно. Впродовж доби було використано п'ятсот двадцять тонн протиожеледної суміші, оскільки по погодних умовах.
Ні, це агентство місцевих доріг.
Сергій Миколайович, сьогоднішня ранкова нарада про вчорашні ожеледиці.
Добрий день, шановні телеглядачі, шановні мешканці Лубенщини, гості Лубенського краю. Да, дійсно, шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Лубенщина, та я думаю, що не тільки Лубенщина, потерпали від негоди, яка наступила зранку і фактично до обід, е, наробила багато клопотів. Не винятком стала і Лубенщина, тому що за період часу із шостої години ранку до дванадцяти годин дня сталося на території Лубенського району одинадцять дорожньо-транспортних пригод. Із них чотири автопригоди сталося на Пирятинській територіальній громаді, п'ять сталося в Лубенській територіальній громаді і дві в Хорольській територіальній громаді. Ці територіальні громади якраз розділені трасою Київ-Харків-Довжанський, і на цих дорогах учора була ожеледь. Лубенський район на сьогоднішній день межує прямо з Київською областю і, закінчуючи свою протяжність на двісті п'ятдесят восьмому кілометрі, це поблизу населеного пункту Красногорівка, двісті п'ятдесят восьмий кілометр Лубенський район закінчується. Так от, вчора ця траса була слизька, що спричинило багато Д Т П. Чому слизька? Тому що невчасно, мабуть, була виведена техніка для того, щоб відреагувати на ту ситуацію, на ті погодні та кліматичні умови, які вчора панували на території України та Лубенщини. І саме сьогодні, завдячуючи Полтавській обласній військовій адміністрації керівнику Дмитру Сергійовичу Луніну, заступнику Каліну Максиму Віталійовичу, було проведено нараду з очільниками, тобто начальниками районних військових адміністрацій Кременчука, Полтави, Миргорода та Лубенської громади, де були заслухані наші проблеми і почуті. Ну, можу сказати, завдячуючи агентству місцевих доріг, його керівництву про те, що ми спільними зусиллями в телефонному дзвінку і з тими підрядними організаціями, які обслуговують у нас на території Лубенського району наші дороги, У нас, по-перше, з кожної підрядної організації склан, пла-, складено план графік і погоджено спільно з адміністрацією і відповідно з виконавцями щодо термінів виконання, щодо зазначених доріг, на яких здійснюється виконання, утримання, зимове утримання доріг. Тому з агентством місцевих доріг у нас вчора клопоту не було, вся техніка вийшла вже зранку і всі спуски, підйоми і дороги, які обслуговує агентство місцевих доріг, були придатними для експлуатації в зимовий період часу. Не винятком тільки стала у нас траса М нуль три Київ-Харків-Довжанський. На всій протяжності, починаючи від кордону з Київською областю і закінчуючи двісті п'ятдесят восьмим кілометром, це якраз межа між Лубенським і Миргородським районом по трасі Київ-Харків-Довжанський, траса була в жахливому стані. Чому кажу жахливому? Тому що дійсно самі виїжджали, самі контролювали і самі піднімали працівників, які повинні обслуговувати цю трасу. Значить, коли ми приїхали до дорожньої експлуатаційної дільниці Д шістсот сорок, то ми побачили ситуацію, що двері закриті, автомобілів немає і немає працівників. Відсутній графік чергувань, і всі люди пороз'їжджалися по домам, по селах. Вони навіть, ми їх шукали, звозили сюди для того, щоб вони сіли на ці агрегати і посипали реагентами дорогу Київ-Харків-Довжанський. На протязі часу з утра і до часу дня на території Лубенського району сталося одинадцять Д Т П. Зараз переді мною сводка, можу показати, я повиділяв, вон є там все, де пописано і зафіксовано ці всі Д Т П з постраждалими, без постраждалих, але ці Д Т П відбулися на території Лубенського району. Біля е, кафе Хачапурі, які проїжджають, хто на Київ проїжджали, бачили, зійшла фура, військова фура. Це дай Боже, що вона була загружена не тим вантажом, яким ми зараз подумали. Але вона зійшла за ожеледі. Також в Пирятинській територіальній громаді автомобіль Лубенського виробничого управління магістральних газопроводів і е, службовий автомобіль «Шкода Кодіак» одного з підприємств київської фірми, вони також потрапили в Д Т П, після чого «Шкоду Кодіак» викинули взагалі в поле. Це все було пофіксовано, є. І отакі у нас, де травмовані і люди, є мікроавтобуси, все інше. Я е, зв'язувався з паном Кропивницьким, про що почув у свій адрес, усе, що про мене думають і все, що розказують. Але скажу так, за останні роки, скільки працювали, скільки було керівників, е, я такого ще не чув, щоб зі мною так спілкувалися. Але спільними зусиллями уже на пів другої, тобто тринадцяту тридцять дня, на трасі Київ-Харків-Довжанський, звісно, почало розставати, діяв реагент, що дало змогу тоді вже безперешкодно рухатися всім видам транспорту, як з Києва, так і з Харкова в напрямку однієї та іншої столиці, які раніше були.
Тому, скажу так, невчасно проведені роботи керівництвом, тому що мені було вчора зауважено, яке ви маєте відношення до моїх служб, що, ми, що ви їх їздите і контролюєте. Тоді запитання виникає, а чому нам задають питання, у мене не стоять піскорозкидачі або інша техніка, ми тягаємо ночі, я думаю, так само і мої колеги, які присутні в студії, ми залучаємо все для того, щоб визволяти із сніжних полонів, робити все можливе і неможливе, а власник доріг, служба автомобільних доріг Полтавській області відхрещується, каже, це не моє, і у мене є фірма «Онур», з якою ви співпрацюєте. Оце вкратце можна сказати так.
На цьому тижні плануємо на нараду за участю керівників служби автомобільних доріг, підрядних організацій, які займаються утриманням стану доріг, і агенції так само з підрядниками основними.
То в даному випадку я вчора підготував листа до служби автомобільних доріг з проханням надати нам повністю, хто обслуговує які дільниці дороги Київ, Харків, Довжанський, з ким заключені договори, контактних осіб, і попросив у них також надати, хто буде розвозити, посипати і завозити на спуски і підйоми піщано-сольову суміш. Тому що, не маючи, якби вона хоча б була завезена, можна було хоч на якихось ділянках слизьких підсипати вручну самим автомобілістам, але і цього не виконано. Так що, вибачайте, маємо те, що маємо. Підприємства, установи, організації, які не підконтрольні та не підзвітні нам, невчасно виконуючи свої завдання, всі клопоти лягають на наші плечі. І ми спільно намагаємося вирішити ці питання, підключаючи до цього керівників наших громад, сільських, селищних, міських голів для вирішення питань, для того, щоб наші мешканці могли безпечно пересуватися як в пішому порядку, так і на автомобільному транспорті. Тому саме після цієї наради будуть дані доручення відповідним керівникам, управлінням, відділам щодо посилення відповідальності для того, щоб уникнути тих ситуацій і недопорозумінь, які вчора були. В свою чергу хочу подякувати агентству місцевих доріг, які вчора вчасно відреагували на негоду, і вкотре говорю про те, що всі підрядні організації, які працюють на території Лубенського району, по дорогам місцевого значення були виведені і вчасно провели обробіток протиожеледною сумішю. Тому і наподалі я прошу і закликаю до співпраці.
На території Лубенської територіальної громади всі дороги поділяються на три напрямки. Ну, тобто є дороги, які обслуговуються державними підприємствами, тобто це дороги державного значення, це такі як е, траса Київ-Харків-Довжанський, тобто М нуль три. Також є дороги, які обслуговує агентство місцевих доріг, це дороги місцевого значення Полтавської області, та дороги комунальної власності, які обслуговують комунальні підприємства Лубенської міської ради. Стосовно останніх, хотілося б зазначити, що вчора е, У зв'язку із ну, подоланням цієї негоди було, було задіяно чотири одиниці комунальної техніки. Задіяно також було двадцять працівників комунальних підприємств. Також було здійснено посипку піщаної сольової суміші в кількості приблизно сорока п'яти кубів.
А щодо підсипки спусків, підйомів, як воно там по першочерговості відбувалося, тому що ну, от конкретно по Хорольському спуску, то багато водіїв скаржилося, що дорога була не посипана іменно в першій половині дня, там до десятої години.
Стосовно роботи комунальних підприємств, то хотів сказати, що, звичайно, першу увагу приділяється іменно тим ділянкам, де йдуть спуски, підйоми. Це в першу чергу виїжджає техніка туди і прочищає, якщо це сніг є, і посипає, якщо це так, як вчора було іменно замерзання, ну, поверхневого шару. Також паралельно проводиться посипання і тротуарів. Ну, тобто проводяться всі роботи іменно по, по ліквідації негоди, іменно дорожньо-вуличної мережі. Також звертається увага в першу чергу на пішохідні переходи, на перехрестя, на, іменно на ті місця, де розташовані навчальні заклади, медичні заклади, ну, тобто заклади соціальної сфери. Ми дивимося, що з кожним роком нам природа викидає всі нові і нові виклики з цим, і ми повинні до цього бути готовими і самі повинні дбати за свою безпеку. Тобто при ускладненні погодних умов потрібно утримуватися від поїздок, дотримуватись безпечної дистанції, це що стосується водіїв, безпечної швидкості, а також дотримуватися правил дорожнього руху і за можливості утриматися від, від виходу на, на вулицю. У зв'язку із такими ускладненими погодніми умовами, а це у вигляді того, що спричиненими опадами дощу та снігу, які випали на поверхню землі, яка ще охолоджена після низьких температурних режимів, тому це спричинило те, що з'явилася така покрівля у вигляді льоду. У зв'язку з цим комунальні служби не можуть відразу відреагувати на всі ті місця, де перебувають чи транспортні засоби у русі, чи пішоходи. Тому у зв'язку з цим раджу багато разів подумати перед тим, як виходити на вулицю чи виїжджати в дорогу під час таких погодних умов. Також хочу наголосити на, на слідкування водіїв за технічним станом транспортних засобів, особливо звернути увагу на, на резину, яка знаходиться на їхньому автомобілі.